Це риба мелена, риба з яблуками і столовими відходами. Там помідори, огірки, все на купу. Найбільше риби і яблук. Хто не вірить, що качка може вирости на вісім кілограм, може вирости на дев'ять, на десять, <laughs> якщо ви дасте їй такого. Ми, звичайно, шуткуємо про це. Хоч ми це даємо, тому що ми це забракували для людей, а для тварин це може бути. Це виписали для людей, а це здурили. Відправили не то, що було заявлено. Запах, запах гарний, як приправа до, до пляцків, до тортів. Такий. Так пахнуть андрути. <laughs> Запах сухого молока. Це продавець заявив, що там дев'яносто відсотків протеїну, а насправді там всього <laughs> сім. Це справді вмістиме оцього продукту. Це ми не дурачимо нічого, це все правда. То, що заявлено, що дев'яносто, написано дев'яносто. І кожен собі думає, що, що дев'яносто відсотків це протеїну, а насправді дев'яносто це щось інше означає, або взагалі нічого не означає. Це така замануха. От, купуйте. Але коби ж воно було дешеве, а воно ще й дороге. Та й згодуємо птиці це. Це добро.